Понад 200 видів морозива різного класу під трьома торговими марками вже близько 24 років виготовляють у Рівному. Підприємство починало з випічки хліба, виготовлення макаронних виробів, а в 1999 році взялося за морозиво, яким займається і дотепер.
Ми виробляємо більше як 200 найменувань морозива. По трьох ДСТУ ми працюємо і по одних технічних умовах. Тобто це морозиво молочне вершкове пломбір, морозиво з комбінованим складом сировини, морозиво лід і морозиво за технічними умовами. Також там є збірне, тобто там все і преміум класу, з комбінованим складом сировини, морозиво лід і щербет.
У більшості видів морозива основним складником є саме питне молоко.
Ми вже купуємо його таким готовим питним, і ми використовуємо на суміші. В склад входить як сухі вершки, вершкове масло і молоко, всі інгредієнти в залежності від виду. Якщо це ванільна група, то ще цукор, там, різні смакові там, чи ароматизатори, чи ванілін кристалічний. Якщо це шоколадна група, то какао-маса, шоколадна маса, какао-порошок, какао терте частково буває.
Повний процес виготовлення морозива триває до 8 годин. Першим етапом є приготування суміші та її теплова обробка при температурі 95 градусів.
Іде пастеризація, гомогенізація, охолодження і направляється суміш на доохолодження та на дозрівання. Це основний також процес. В процесі дозрівання набухають жирові шарики, білкові шарики. Суміш там після 6-8 годин дозрівання направляється на процес фрезерування, де йде змішування суміші з повітрям і разом частково заморожування.
З фризера морозиво температурою мінус 3, мінус 4 градуси відправляють на фасування, після чого воно потрапляє в морозильну камеру на загартування.
В залежності від виду морозива знаходиться 30 хвилин, 40 хвилин, 45 хвилин при температурі біля мінус 40 градусів, і морозиво вже загартоване виходить на упаковку.
Для виготовлення морозива використовують інгредієнти як українського, так і зарубіжного виробництва. Перед початком приготування їх обов'язково перевіряють у лабораторії. Також на підприємстві для морозива нижчої цінової категорії самостійно виготовляють вафельні стаканчики та глазур, а для морозива екстра-класу закупляють вже готові продукти.
На це підприємство постачають упаковку, картон, вафельні стаканчики, молоко, сухе молоко, знежирене і інші інгредієнти. Таке переробне підприємство стає мультиплікатором для інших. Тому закликаю до синергії, до співпраці і до нарощення.
Виготовлення морозива на підприємстві впродовж сезону триває всього 4 місяці. За цей час в середньому виробляється більше 7 мільйонів пачок. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.